В той же день міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк взяв участь у пленарному засіданні третьої сесії обласної ради, яка пройшла у санаторії Поділля Хмільнику. На ній депутати схвалили концепцію реформування місцевого самоврядування. До міста курорту з'їхались сільські, селищні, міські голови, керівники районних рад та райдержадміністрацій.
Засідання третьої сесії шостого скликання Вінницької обласної ради відбулось на виїзді у Хмільнику за участі міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка, а також сільських, селищних, міських голів, керівників райрад та райдержадміністрацій.
Те, що сьогодні влади в Польщі і яким чином є сьогодні можливість активно працювати.
Під час зібрання було розглянуто три питання, зокрема концепцію реформування місцевого самоврядування.
Користуючись нагодою, що ми маємо кілька
Презентував проект документа голова постійної комісії з питань адміністративно-територіального устрою та взаємодії з органами місцевого самоврядування Валерій Коровій.
Це не ми залишаємо обласним адміністраціям. Обласна державна адміністрація, як орган державної виконавчої влади, відповідно до концепції, це є досвід той, який, власне, у нас є у Польщі, буде забезпечувати проходження всього фінансування з державного бюджету через обласну державну адміністрацію, координацію всіх територіальних підрозділів безпосередньо через голову обласної адміністрації. Тобто буде забезпечено чітке розмежування функцій органа державної виконавчої влади і безпосередньо органів виконавчої влади і відповідно підвищення статусу депутатського корпусу як обласної, так і районних рад.
До сесії проект вищезгаданої концепції пройшов кілька етапів громадського обговорення, вивчення у профільній комісії.
ради говорили про те, що та концепція, яка навіть е, більш важкий шлях, рівень. За основу вони взяли, вони взяли німецьку модель.
Цей документ передбачає перехід на нову модель організації регіональної влади.
А
Для нас реформа місцевого самоврядування – це приблизити послуги до жителів територіальної громади. І е, саме головне, як кінцевий варіант, це закон повинен давати можливість ефективно працювати товаровиробнику, бізнесмену, представнику малого, середнього бізнесу, і щоб працювали у нас на європейському рівні соціальні гарантії, добробут людей.
закон про основи місцевого самоврядування.
Про основні напрямки реформування системи охорони здоров'я в області звітувала начальник управління охорони здоров'я та курортів обласної державної адміністрації Лідія Діденко.
Закони. Закон про базовий рівень – це
Вона зауважила, що існуюча модель медичного обслуговування задовольнити потреби вінничан не в змозі. Про це свідчить високий показник загальної смертності, існування неформальних платежів населення за медпослуги та ряд інших проблем.
можливість. У нас є можливість внести пропозицію,
Причинами їх виникнення є відсутність зв'язку між якістю медичних послуг та видатками. Аби вирішити ці проблеми, необхідна реформа медичного обслуговування.
як вони декілька місяців бастували в Варшаві, щоб оперувати європейськими.
Вінницька, Дніпропетровська та Донецькі області беруть участь у пілотному проєкті реорганізації системи охорони здоров'я. Фахівці сподіваються, що саме завдяки їй вдасться підвищити якість та доступність медичних послуг, покращити фінансування галузі, а також створити стимул для здорового способу життя громадян.
Е, потрібно, щоб ми розуміли, що територіальна і адміністративна, які вони заклали цими різними законами. По-перше, і захищає її інтерес.